Вперше в Одесі в клініці Artromed ми використовуємо перкутанні операції на передньому відділу стопи. Що таке перкутанна операція? Це малоінвазивні операції, які ми робимо із прокольчиків для того, щоб зафіксувати конструкцію переднього відділу стопи, яку ми створили. Що це дає? За що того, що нам не треба розрізати шкіру та пошкоджувати м'які тканини, пацієнти після таких операцій дуже швидко відновлюються. І в післяопераційному періоді їм не треба носити спеціалізоване взуття. Звичайне взуття з жорсткою подошвою. З маленького прокольчику ми заводимо таке сверло, і воно перепилює кістку. Після того, як ми кістку перепилили, ми ставимо таку навігаційну систему і зміщуємо цю кістку так, щоб вона була ближче до головки другої плюсневої кістки. Після цього ми проводимо через цю навігаційну систему дві шпиці, які тримають перелом, який ми створили. Після того ми спеціальними гвинтами італійської компанії B R M фіксуємо ту головку, яку ми перемістили ближче до другої. І пацієнт після такої операції дуже швидко відновлюється і починає ходити з наступного дня в взутті з жорсткою подошвою. І дуже важливо для якісного хірургічного втручання мати спеціалізований медичний інструмент. Якщо у вас є халюкс вальгус або, як називають, кісточка на нозі, приходьте до нас на консультацію, ми детальніше розповімо про цю операцію.